В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На сьогоднішнє Євангеліє, <clears throat> яке розповідає нам про зцілення біснуватого в землі Гадаринській, це місцевість лежала по другий бік від озера Гадаринського або Галілейського інакше. Так звана Гадаринська або Гергесинська земля, там жили язичники. Ну, те, що там жили язичники, показує те, що вони пасли свиней, так як нам відомо, що в іудейському законі вживати в їжу свиней не дозволено. Отже, це були люди зовсім іншого толку, іншого характеру, зовсім інші люди, які не дотримувались якихось особливих божественних законів. Попри те, Господь побачив потребу в тому, щоб проповідувати і там також. Не випадково він переплив на той бік озера. І це бажання проповідувати нам розкривається в останніх реченнях сьогоднішнього Євангелія, коли Господь просить цього зціленого біснуватого в минулому, щоб той пішов у свій народ і проповідував. Проповідував віру, проповідував, як Господь сказав, розповів всім те, що тобі зробив Бог. І ось свідоцтво наше про те, що нам зробив Бог, може бути проповіддю. Коли ми навіть не будемо торкатися якихось особливо глибоких теологічних істин. І ось свідоцтво про зцілення для тих людей гадаринських мало би бути достатньою. Достатньою для їхнього рівня. Так само, як каже апостол Павло, що для малюків, для малих дітей застосовують молоко. А вже коли людина підростає, вона їсть тверду їжу. Так само і проповідь. Це та річ, яка для людей, які знаходяться на різному рівні сприйняття, повинна бути різною. Скажімо, для гадаринських людей, язичників, першою проповіддю це повинно було бути свідчення про зцілення. Для людей більш Освічених, людей, які більше розуміються в божественних якихось істинах, Ісус застосовував, скажімо, притчі. А для людей, які були, так би мовити, ґрунтом готовим до сприйняття, Господь не застосовував жодних аналогій, а говорив прямо, так як для своїх учнів, що Він, скажімо, буде відданий на розп'яття і помре на хресті, і в третій день воскресне. Ці конкретні речі він розповідав у своїй найближчій аудиторії. І ця градація проповідей нам повинна пояснювати те, що людина, яка чує Слово Боже, повинна з кожним разом все більше і більше зростати у своєму пізнанні. Не залишатись дитиною, яка потребувала б молочну їжу, а виростати в людину, яка пізнає і бажає пізнавати. І тому, коли ми сьогодні з своєї позиції, ми повинні виходити з того стану, з того рівня і підніматися на більш високий щабель, щоб сприймати Бога таким, як Він є, принаймні ближче до того, яким Він є, ніж і не залишатися на тому старому рівні, не залишатися дитиною. Коли нам треба все розжовувати, нам треба все пояснювати, нам треба свідчення чудес якихось, щоб ми увірували в Бога. Повторюю ще раз, це різні, зовсім різні рівні сприйняття. Тому що, скажімо, коли я почав вивчати релігієзнавство, то я дізнався, що, скажімо, нетлінні, так би мовити, мощі є і в інших культурах, інших релігіях, скажімо, в індуїзмі чи буддизмі. От люди в буддизмі є такі також, так само, скажімо, як ніби схоже на наші подвиги монахів, так само там ідуть люди в пустелю десь, ховаються в якусь печеру, майже нічого не їдять, не п'ють, там якісь дрібниці. І навіть, скажімо, в буддійського монаха є правило носити з собою мінімальні речі, одяг, яким можна загорнутися, щоб не ходити голим, маленька тарілочка для пиття і ситечко, яким треба покривати, щоб наливати воду, щоб вона не була брудною. Все.
Також аскетизм якийсь у них там є. Але ж вони не є християнами, вони не є тими, хто спасаються для нас. В них є аскетизм, є, так би мовити, мощі нетлінні. Але вони не є людьми, які спасаються, як ми їх сприймаємо. Або, скажімо, я можу згадати свій досвід. Колись я поїхав в паломництво, і там, значить, нам демонстрували речі там місцевого святого, казанок, в якому варив, нібито він варив їжу. І цей казанок, знаєте, який можна саджати на рогачі і в піч, баняк, і в піч ставити. Ну, там картоплю варили в ньому, ще там щось варили, будь-що. Були маленькі для супу, для великі, для чого ще. І мені так було дивно, знаєте, коли ми були в тому паломництві, що цей баняк такого великого розміру, його ще людям одягали на голову. Думаю, ну що, одна людина використовувала такий великий баняк для їжі. Ну, якось смішно, це якось так звучало. Я вже тоді, якась в мене була така підозра, що то не той баняк. <laughs> Як би це не смішно звучало. Або ще там сапочка, знаєте, і воно під вітриною лежить при вході в храм, під вітрину, відкривають нам цю вітрину, дістають цю сапочку, і кожному там це торкаються. І в нашій групі паломницькій були люди і наші, і чужі, і серед чужих людей якась жіночка стояла, і там до неї доторкнулися, вона почала щось там гарчати, кричати, нібито біснувата. І цією сапочкою доторкнулися. От. Але є така, знаєте, підозра, що ті люди там не випадкові. Що ті люди, які там гарчать і кричать, вони якось так трошки, трошки це роблять не по-справжньому. От. І тому, знаєте, для мене оцей характер таких чудес відпав. Що я вірю в чудеса, я знаю, що чудеса є. І я не один раз переконувався в своєму житті власному, що чудеса є. Господь дає чудеса. Але І я не кажу про те, що людина обманює завдяки чудесам, робить ніби якісь уявні чудеса. А я кажу тільки те, що ми не повинні чудеса сприймати як граничну ціль, яка от до цього ми повинні дійти. Тому що зверніть увагу і на сьогоднішнє Євангеліє, що чудо, яке звершив Ісус, а це чудо дійсно, легіон бісів вигнав з однієї людини. І ті біси вскочили в стадо свиней, і стадо загинуло. Це було таке видовище. Видовище, яке не могло пройти повз досвід людини, повз її сприйняття. Воно запам'яталось на все життя. І особливо для того чоловіка, який зцілився. І що? Чудо – це не була ціль, це був засіб. Для чого? Для проповіді. Господь застосував чудо, щоб це чудо стало засобом для проповіді, щоб ця людина, яка зцілилася, потім проповідувала серед своїх одноплемінників. Тобто цей чоловік нещасний, в минулому біснуватий, пережив це біснування не для того, щоб зцілитися просто і на цьому кінець, а для того, щоб через це зцілення потім стати проповідником Бога. Тому що і так будь-які чудеса в нашому житті від Бога. І ми повинні розуміти, що ми повинні прагнути не до них, не до чудес, не до зцілення, не до ще чогось, а повинні прагнути через це зцілення, через це чудо, через це видіння ми повинні прагнути до Бога. Тому що людина, яка йде до Бога, не повинна бажати якихось видінь, якихось знаків від Бога. Бо Бог ці знаки і видіння застосовує для наступного кроку, для того, щоб людина йшла далі, не зупинилася в пошуку тільки чудес. Це важливо, це дуже важливо розуміти. І там наше твердження з того, що от православ'я – це істинна віра, це істинна віра. Але вона істинна віра не через чудеса, як ми часто кажемо. От в православ'ї є чудеса, є святі мощі, є сходження благодатного вогню, чи ще там як його називають. Православ'я, істинність православ'я не в чудесах, А чудеса проявляються просто для майбутнього якихось інших цілей. Для того, щоб ми зростали, росли, росли і були здатні споживати тверду їжу, не тільки залишатися на молоці.